Трикімнатна квартира для інклюзивних дітей та дітей-сиріт, щоб ті могли соціалізуватися. У Михайлівці Диканської селищної громади в одному з відділень Полтавського навчально-реабілітаційного центру створюють безбар'єрний простір.
Зараз ми зробимо утеплення цього балкону, так?
Квартира у колишньому гуртожитку для викладачів стояла порожньою протягом двадцяти років. А вже навесні тут буде комфортне помешкання для вихованців з особливими потребами. Облаштовують приміщення працівники дитбудинку та переселенці за підтримки теруправління Д Б Р Полтави.
В територіальному управлінні вже протягом тривалого часу є підшефний дитячий будинок, де перебувають дітки-інваліди, дітки з вадами та певними обмеженнями. Ми постійно ще до війни, це вже певна традиція в Державному бюро розслідувань, ще на протязі останніх, мабуть, декількох там трьох-чотирьох років постійно допомагаємо.
Ми зв'язалися із нашими друзями з Д Б Р, так? Це наші дуже добрі друзі. І вирішили попрацювати над цим проєктом. Це наш спільний проєкт створення квартири для дітей-сиріт. В нашому закладі є, є діти-сироти, і для того, щоб підготувати їх до життя майбутнього, треба створити такі умови, які були б приближені до тих, які їх чекають в майбутньому. Тобто жити в окремій квартирі, вчитися готувати собі їсти, ходити десь в школу.
ДБРівці забезпечили квартиру необхідною побутовою технікою.
Вони ремонтують приміщення, це квартира, де будуть перебувати, жити батьки, дітки, і попросили нас допомогти з купівлею певної оргтехніки. Ми купили холодильник і трохи інших подарунок на День Святого Миколая діткам і допомагаємо чим можемо.
Тут одночасно проживатимуть четверо дітей та один вихователь, а також проходитимуть реабілітацію інклюзивні діти з батьками, говорить директорка Полтавського навчально-реабілітаційного центру Любов Січкар. Подібного формату, додає вона, немає ніде у світі.
В освіті таких проєктів ще немає. Він, я вважаю, що він буде першим таким проєктом, де ми зможемо дати самостійність дітям. Це не буде повна самостійність, тому що з дітьми тут буде проживати хтось із вихователів постійно, який буде слідкувати за ними.
Нині внутрішні ремонтні роботи на фінішній прямій. Залишається зробити стелю, поклеїти шпалери та створити простір за усіма стандартами доступності.